Цинк, двоокис марганцю, електроліт з хлориду амонію – складові звичайних сольових елементів живлення. Ці речовини потрапляють в землю і з водою опиняються в організмах тварин, у фрукти потрапляють та овочі та випаровуються у повітря. Аби маленькі батарейки не наробили великої шкоди, треба лише не викидати їх разом із побутовим сміттям.
Щороку в Україну завозять 300 мільйонів штук батарейок. Це 4,5 тисячі тонн на рік або 12 тисяч кілограмів на день. Одна така батарейка забруднює 20 квадратних метрів землі або 400 літрів води. Чотирикласниці Аміна та Аліна знають про шкоду відпрацьованих акумуляторів.
Нам в школі розповідають, що батарейки треба приносити, щоб не забруднювати повітря, не забруднювати природу.
У 280-й школі, де й навчаються дівчата, вже другий рік працює так званий пункт прийому старих елементів живлення.
Ми спрямували свою роботу на екологічне виховання. І з цією метою ми дітей підключили до збору використаних батарейок. Ми вже зібрали майже 10 кілограмів батарейок протягом минулого навчального року і в цьому вже навчальному році теж збираємо.
Наглядні приклади шкоди відпрацьованих батарейок на світлинах екологічної фотовиставки у школах, ЖЕКах та районних адміністраціях столиці.
Начинаем воспитание детей, поэтому внедряем это в школах. Но, кроме того, значит, контейнеры по сбору установлены для всего населения и в ЖЭКах, РЭО, так называемых.
До нас звернувся центр «Зелена бібліотека». Фахівці з цього центру запропонували впровадити такий проєкт, який буде в собі нести і популяризацію захисту екологічного простору. Ви бачите на цих стендах дуже багато і знімків, і репортажів.
Екологічним майбутнім України перейнялися і в профільному міністерстві. Тут кажуть, що до кінця року 500 пунктів збору по всій державі будуть готові прийняти старі програмі «Викидай правильно».
Україна прагне вступити до Європейського Союзу, стоїть на порозі підписання угоди про асоціацію. Тому національна програма «Викидай правильно» не тільки надзвичайно актуальна, це певний крок нашої держави до європейської спільноти.
Долучитися до програми «Викидай правильно» може кожен охочий. Для цього достатньо встановити спеціальний контейнер для збору батарейок та проконсультуватись у Міністерстві екології щодо вивозу ємності. Утилізовують відпрацьовані елементи два вітчизняні підприємства у Львові та Артемівську. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».